Мобілізованого Олександра Шевцова з мирного життя на 2 місяці перекинули в зону АТО. З передової молодий хлопець повернувся без однієї ноги. За другу борються лікарі. Єдине, про що він мріє, це встати з інвалідного візка на сучасний протез і повернутися до буденних справ. Ірина Маркевич про героя, якому потрібна допомога.
Волонтери Сашка сьогодні пересадили на сучасний візок. Він маневровий, зручний і на ньому легко пересуватися.
Будет и другая машина.
Але єдине, про що він мріє, це встати з візка. Ще 2 місяці тому у 29-річного хлопця бажання були зовсім інші – побудувати свій будинок. Але йому прийшла повістка. Він не ховався і не вагався. Вважав, що інакше чоловік не може діяти, коли в країні війна. І найтяжче на передовій не воювати, а втрачати своїх.
Каждый день мы слышали, что кто-то ранен, что кто-то убит, кто-то сгорел. Такое вот, это вот, наверное, было самое сложное.
З втратами вони дійшли до Луганська, тільки почали облаштовуватися і потрапили в кільце бойовиків. Він каже, що це була 100-відсоткова зрада, інакше терористи б не змогли їх оточити.
Даже по мобильному телефону передается информация, сколько у нас человек на посту, фамилия, имя, отчество, какое оружие и сколько боеприпасов. Мы начали выставлять пост, и на нас пошли с трех сторон. И танки были, и минометы были, и ихняя пехота. Паника. То есть мы еще даже не окопались.
В такому котлі Олександру осколками розірвало ногу. У Харкові хірурги намагалися її врятувати, але не змогли.
И он меня достал с того света, то есть он на себя взял такую ответственность. Я ему благодарен, там, если он меня видит. Я очнулся, и под окнами люди скандировали «Дякуємо» в Харькове. Мне было очень приятно.
Підтримка – це єдине, що допомагає не збожеволіти. Інакше змиритися, що в 29 років у тебе немає ноги, але вона весь час болить, неможливо. Тим більше, що права теж не працює. Замість м'язів там вакуум. У військовому шпиталі ці м'язи намагаються нарощувати.
Правую ногу ему спасает постоянно. Уже сколько? Операции 3, наверное, сделали.
Сашкові вчора прооперували вухо, потроху повертається слух, і він не втрачає оптимізму.
Говорят вроде бы, что есть такие протезы, что тоже хромать не буду. Ну, что-то в этом роде. Ну, не знаю, насколько это правда, может, это так меня поддерживает.
Такі протези справді існують. В Україні ціна електронного від 20 тисяч євро. За кордоном більш технологічні моделі коштують дорожче. Сканують здорову ногу, а тоді виготовляють штучну. З такою високотехнологічною скульптурою можна не лише ходити не накульгуючи, а навіть займатися спортом. Такий протез коштує близько 100 тисяч євро.
Ему нужен протез такой, чтобы он мог двигаться, на работу даже где-то пойти, чтобы он мог общаться со своими друзьями.
Він каже, що ні про що не шкодує. Заради тих хлопців, з ким познайомився на Сході і з ким воював пліч-опліч, навіть готовий все пройти спочатку. Лише хоче, щоб ці випробування змінили країну раз і назавжди.
Я просто не хочу, чтобы это все было просто так.
Чтобы это было за что-то. Если там мои товарищи погибали,
Саша вірить, що хоч і на штучній нозі, але він знову навчиться ходити і здійснить свою мрію мирних часів, побудує свій дім.
все будет хорошо.
Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.